Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про методику вивчення оповідання Марії Морозенко «Вірність Хатіко». Отож, розпочинаємо з аналізу цитати про книгу «Чарівний світ» розкритої книги «Всім доступний вхід», тобто будь-хто має право читати, спілкуватися з, автор, з автором твору, з персонажів, аналізувати. Як ми можемо використати, виконати таку вправу? Ми можемо усно проаналізувати, діти можуть записати думки свої, почуття, емоції в своїх блокнотиках, щоденничках таких для роздумів. Або ж, наприклад, вони на наліпках напишуть свої роздуми і прикріплять до якогось там ватмана чи дошки тощо. Прочитайте по черзі позитивні афірмації. Таке завдання ми пропонуємо дітям. Цінуй кожну хвилину, проведену з книгою, забудь на кілька годин про телефон та комп'ютер, поспілкуйся з книгою, для того, щоб все-таки діти усвідомили цінність читання. Емоційне налаштування, ось таку картинку я знайшла, і ми пропонуємо дітям обрати, який же в них настрій. Або ж, наприклад, за шкалою емоцій діти визначають, який в них настрій. Значить, там, де синій, це такий спокійний, врівноважений, але ж емоційна холодність. Так, там, де так посередині, так, тобто це така активність, цілеспрямованість, але вже де із чорнотою, то, мабуть, певна і агресія. Але це кожен по-різному інтерпретує. І ось, наприклад, як науковці визначають саме такі картинки: злість, страх, відраза, щастя, сум, здивування, нейтральний емоційний стан. Через що я кажу, що по центру такий він найбільш позитивний. Нагадуємо епічні жанри: оповідання, повість, казки, перекази, легенди, літописи, і звертаємо увагу на текст, який ми будемо сьогодні вивчати. Картка самооцінювання. Пропонуємо їм визначити, що вони знають та вміють перед вивченням цього тексту, конкретно з, що вони знають з біографії Марії Морозенко, так, і наскільки вони знають текст «Вірність Хатіко», наскільки вони розуміють підтекст, вміють аналізувати тощо. Отже, заповнюють першу колоночку, не обов'язково всі пункти, ті, що вони можуть зробити, а далі в процесі уроку працюють над другою колонкою і в кінці на третій. Отже, діти називають цікаві факти про Марію Морозенко, але ви повинні просто сформувати таку традицію, що діти повинні знати, яку тему, от, коли саме ви будете, ви навіть можете табличку зробити з графіком, так? Тобто, наприклад, там дванадцятого вересня, наприклад, ви вивчаєте творчість такого-то письменника, там, наприклад, п'ятнадцятого грудня такого-то. Тобто вони знають, може хтось такий відповідальний, що прям на, на весь рік зробить оці цікаві факти про всіх письменників. Це буде формувати в них відповідальність. Плюс не забувайте формувати в них дедлайни.
І от, наприклад, ви написали там підготувати цікаві факти, ну, наприклад, п'ять цікавих фактів про Марію, ну, і в таблиці буде там Марія Морозенко, і дедлайн. Дедлайн, наприклад, до такого то числа, тобто це до, так, до. Наступний день це вже все, це вже буде урок. А, так, творчість, ось такі твори в неї є для дітей. Історія створення, звичайно, дуже важлива. Ми знаємо про всесвітньо відомий фільм «Вірність Хатіко», в Хатіко, точніше так, який побудований на реальній історії, так, про собаку, який тривалий проміжок часу чекав свого господаря, який так і не повернувся, оскільки він помер в університеті. І чекаючи, він настільки вразив усіх перехожих, що йому навіть поставили пам'ятник. Це конкретно відбувалися реалістичні події в Японії. Можете навіть якийсь уривок із цього фільму показати, ну а вдома хай вони переглянуть, хто ще не бачив цього фільму, тому що, звичайно, він нікого не може залишити байдужим. Отже, ми розказуємо, розказуємо про культурні оці пам'ятки, пам'ятники, так, як це вплинуло, є й мультфільми, певне, на цю тему. Далі. Ми пропонуємо дітям позначити, якщо у вас роздруковано, наскільки сподобався цей текст, якщо вони вже прочитали, так, або ж вони просто дописують ще один рядок, назва тексту «Вірність Хатіко» і малюють відповідну кількість зірочок, максимум це п'ять. Піднімають сигнальні картки, наскільки вони зрозуміли текст. Далі, онлайн-гра. Ви бачите, я її створила з допомогою сервісу TestMoz. І в цьому сервісі також, як і в WordWall, можна завантажити в пі ді еф, так, можна завантажити ось такий документ. Це от скріншот із цього, так? На практичних заняттях я покажу, як користуватися і створювати. Хоча, якщо перейшовши, перейти за цим покликанням, так, то все дуже просто, просто виконувати. Але я також зробила це і в вигляді презентації, тобто ось цей скріншот, так? І якщо, наприклад, неправда, так, то це ми тоді ж маємо пояснити, яке саме слово неправильне. Тобто це відбулося, коли ж господар сів у потяг до Нагасакі, а господар їхав до Токіо. Ось саме це було неправильно. Далі, коли прийшов, прийшов його учень, ну, цього господаря, що загинув потім, і подарував йому пса, так, Ага, це не те. Це коли цей професор їхав, і я тут написала, що він поїхав на базар, а він насправді поїхав в університет. Решта пунктів там правильні. Конкретно цитати з тексту, ви бачите, я використовувала. І в шостому неправильно, тому що це був сьомий улюбленець. Але це не про Хатіко, тобто це було про попереднього, там, тобто в нього було сім псів, яких він дуже любив, але ми знаємо, що у собак короткий вік. Але Хатіко прожив більше дев'яти років, чекаючи свого господаря. Далі ми бачимо тут неправильно оцей студент, який прийшов і подарував цього пса, який згодом, якого згодом назве він Хатіко, він навчався на факультеті сільського господарства, а не на філологічному. Далі вік собачий короткий, і в тексті, і так ми знаємо. Далі правда, правда і правда. Якщо перейдуть діти за покликанням, вони просто натискають, чи правда, чи неправда. Єдине, що я бачу в третьому пункті, так, ось є true написано. Зараз ми перейдемо і я виправлю цю помилку. На Google диску у вас завантажені і презентації, і оці відеозаписи, які вони в мене вмонтовані. Якщо у вас новіший офіс, то воно буде відтворюватися і без цих відео. Але може, якщо старіший, не відтворюватися. Так, отже, зараз ми перейдемо, це можна було і не так зробити, але... Тобто, дивіться, наприклад, щоб створити тест, нам достатньо ось цього покликання без цифрок, так? Обов'язково зареєструйтеся за цим покликанням. Так. Отже, якщо вам треба редагувати, ви просто натискаєте «Адміністратор». І бачите, вже в мене оцей пароль, він за, за замовчуванням стоїть. Ми переходимо на питання, якщо, наприклад, треба щось виправити. І тут я бачила true, true, true. Тут все наче правильно, а чого ж воно там? Ага, це, мабуть, я записала, потім виправила все-таки. Тобто, бачите, тут уже все нормально. Це після запису вже я виправляла, все добре. Отже, на занятті практично я покажу, як створювати вправи в цьому сервісі. Так, отже, повертаємося. Далі ще рекомендують і питання використовувати, які потребують коротких відповідей або ж розгорнутих. І ось, наприклад, тобто ми поставили питання, діти швиденько написали в зошиті, потім хоп, і перевіряємо.
Далі. Якщо це буде навчання у вас офлайн, то ви можете вирізати оці цитати, зробити моделі таких баночок або, наприклад, паперових склянок і наклейте на, на одну, ну, тобто стаканчик, так, російською, і наклейте на, один, на одну склянку епітет паперову, так, а на другу метафору, бо, бо більше тут інших засобів немає. І далі діти мають посортувати ці цитати. Далі ви перевіряєте. І ще таке завдання, теж тільки метафора епітети, більше тут нічого такого і не знайшла. І ще одне завдання. Так. Далі, оскільки в нас текст про вірність, надзвичайну вірність собаки до людини, людини до собаки, то нам треба з'ясувати, що таке вірність і які бувають види. Є емоційна вірність, прагматична і нормативна. Емоційна – це, наприклад, любов. Прагматична – це коли з розрахунку, так, наприклад, коли вимагають щось взамін. І нормативна, тобто це ми вірні, тому що так треба, так, так необхідно. Далі такі яскраві цитати про вірність, про ставлення до тварин, тварин до людей. Пропоную їх прокоментувати. Далі ми можемо організувати батл словесний, синонімічні прислів'я про собак. Звичайно, це або діти підготуються, але їм буде дуже складно. Я пропоную так зробити. Ви оці прислів'я, які я так довго дуже шукала, бо треба, щоб вони ж схожі, синонімічні були, ви їх розрізаєте. Але впереміж туди додайте якісь інші. І хай вони виберуть тільки ті, які підходять для їхнього батлу. Наприклад, перший учень, тепер я повернуся, каже одне, тобто вони навіть ніяко, ніяких речей не кажуть, крім оцих прислів'їв. Можна потім в кінці прокоментувати. Хто не любить собак, той не цінує вірність. А інший учень, тобто першому найлегше, да, яку він захотів, цитату таку і використав, точніше прислів'їв. А другий має знайти серед отих запропонованих прислів'їв те, що, ну, схоже, синонімічне. І ось, наприклад, таке: собака довіряє своєму господарю, як людина Богу. Далі, до речі, вони можуть помінятися. Може знову другий починати, другий починати, а другий відповідати. Але я пропоную все-таки в, в такої ж послідовності і продовжувати. І собака чує, хто його годує, а інший ось. Далі, при вірній собаці сторож спить, а інший добирає ще одну.
А далі вони можуть помінятися місцями. Проте ж для такого завдання вже потрібно будуть інші картки. Тому все ж таки можна, щоб відповідали так, як я перед цим казала. От е, перша пара перший сказав, так, а тоді другий відповів. А далі хай другий починає, тобто анімація, зараз ми зробимо отак. Отже, щоб змінити порядок анімацій, ми натискаємо, скасовуємо анімацію. І тепер робимо таким чином. Значить, тепер має починати ось цей учень, значить, анімація ось так. Ви бачите номер три, відповідно, цей вже буде тепер чотири. Далі знову цей розпочинає. Значить, буде ось так. І ось так. Тепер знову цей розпочинає. І цей відповідає. Так, зберігаємо і переглядаємо, що в нас вийшло. Ось так, як ми і планували. Далі, наступне – це робота в парах. Проаналізуйте цитату з оповідання. Далі, робота в парах. Обговоріть проблемні питання та спробуйте дати на них відповіді. В чому виражається турбота господаря про домашнього улюбленця? Знайдіть цитати з тексту про те, що Хатіко почувається професора щасливим. Чому Хатіко щодня приходив зустрічати господаря на станцію? Чому довгі роки самовіддано його очікував? У чому секрет довголіття Хатіко? І створіть колаж емоцій Хатіко. Тобто це буде як результат роботи в парах. Отут вони обговорюють, але ж пам'ятаєте, результатом роботи в парах чи групах має бути щось, якийсь продукт. І отут буде продуктом, я вирішила, повернуся, знайти, до речі, отут біленьке щось залишилось, ми його видаляємо, бо все-таки трошечки видно. <clears throat> Значить, картинку там для розмалювання, так, і в інтернеті, і далі орієнтовні відповіді – це емоції, які виражають Хатіко, так, в очікуванні господаря. І вони прикріплюють до малюнка. Якщо це завдання, урок онлайн, то діти можуть, наприклад, намалювати собаку, так, і написати всередині цитати, сфотографувати вам і надіслати як доказ, що вони виконали це завдання. Але все-таки, якщо це робота в групах, то найкраще все-таки створити, наприклад, Google документ. Зараз я, наприклад, скопіюю ось цю собачку.
Зараз не так зробимо, зразу, зараз зробимо отак. Я роблю скріншот. Якщо у вас нема цієї програми, зайдіть в інтернет і напишіть скріншот онлайн. Ну, завантажити. Скріншот завантажити. Я навіть зараз вам покажу цю програму. І оцей інструмент Lightshot, запам'ятайте, Lightshot, бачите, фіолетове перо, Lightshot. Оце саме натисніть «Завантажити для Windows», і тоді ви зможете натискати кнопку Print Screen і робити, ось дивіться, бачите? І робити, як я, такі скріншоти. Значить, ми переходимо на Google Диск, наприклад, ось де наші відеоуроки. Але давайте щось окремо. І створюємо Google презентацію. Вставляємо, так, вставляємо. І тепер просто дітям пояснити так, от можна поставити оці фігурочки, так? І зробити навіть якісь рамочки, щоб, значить, контур. Ага, воно видно все одно цей контур. І тепер діти можуть, а ну, якщо ми Ctrl використаємо, чи буде? Працює і тут також Ctrl. Ні, це вже не те, значить, стрілочка назад, виділилася вся картинка. От. І хай вони прямо всерединці отут пишуть цитати. Але пам'ятайте, що ми ж можемо їх перевернути. Я ж там, ви бачили, перевертала. Отак. Чи там якось по-іншому. Ось. Так, наприклад, ось так. Тобто я натиснула Ctrl і ось перетягую. Давайте ось це перевернемо, так як я перевертала. Тобто, щоб воно не виходило за береги, наприклад. І оце ми можемо перевернути. Все. І от все ви можете тут назвати емоції Хатіко. Я, до речі, можу завантажити вам це в нашу папку на Google диску.
Ви просто поясніть, що тут так натискаєте і пишете, да? Цитати можуть скопіювати з тексту. Головне, не забудьте, що треба поділитися. Поділитися. Я вам показую, як це робити, але ви ж завантажите потім на свій диск, так? Тому що в нас тоді не може бути однакова робота в усіх учителів. Хтось видалить, хтось додасть. Далі, отут натискаєте, можете редагувати. Тобто вам, коли ви завантажите презентацію, треба надати доступ. І копіюєте оце посилання. І тоді, от, наприклад, я тут, як учень, зайшла за цим покликанням, так? Я можу писати. Ось ви бачите, пишеться. І видаляємо. До речі, коли вже буде заповнений малюнок, тобто тут одночасно можуть працювати, он, бачите, зайшла Тетяна Бутурлим. Може працювати одночасно кілька людей. Ви тоді натискаєте слайд-шоу, і ми можемо переглянути результати роботи. А, так, ну, єдине, що мій логотип, ви можете його тоді так, закрити. Так, білий колір не бачу, де колір. Фарбування, щось не бачу, де фарбування. А, ось сюди. Білий колір. Так, і тут, наприклад, отак. О, все. Отже, ми можемо так завантажити. Я вам прямо... Ось воно, емоції Хатіко. Все. І ви тоді зможете отак використовувати для своєї роботи. Ну і далі в нас картка взаємооцінювання, як діти працювали в парі чи в групі. Тестування — розширена відповідь, тобто є проблемні питання, і праворуч я демонструю шматок тексту, щоб їм легше було відповідати. Тобто, в принципі, це як робота з текстом. Ось є текст, шукайте, думайте, аналізуйте, чому Хатіко не вірив, що його господар Хідесабуро Уено помер, чому так довго чекав на станції, що переживав Хатіко, чекаючи господаря, чому Хатіко став всесвітньо відомим тощо. Далі ми пропонуємо заповнити пропуски в інтелект-карті і перевірити себе. Ну і теж результат роботи – це буде заповнена інтелект-карта. Перефразування. Прочитайте уривок і перефразуйте своїми словами. Це вчить, формує в них уміння і нібито переказувати дуже коротко, так, лаконічно. Далі однохвилинне есе, що означає бути вірним.
Далі вони в кімнаті Zoom
Ти сказав, вір у себе.
можуть виконати таку роботу в групах «Скажи дякую своєму собаці чи котику». На основі цієї пісні, бо в цій пісні Світлана Тарабарова, вона хоче подякувати всім, хто їй там допомагав. Тобто, дивіться, от колективна відповідь, да, ви можете так само цей слайд окремо завантажити як презентацію, якщо, наприклад, це не в Zoom, а от на Google Диск, так, і дати завда-, покликання, ну от, дивіться, от так само ми це робимо. Копіювати. Так. Далі, наприклад, назад. Ага. Знову ми створюємо, не так, створити, створити, вставити. Ну, я тут, мабуть, як картинку вставила. Це мені і не сподобалось. А ну, щось. Ні, то воно вставилось як картинка. Краще все-таки зробити таким чином. Значить, ви створюєте нову презентацію. Це найкращий буде спосіб. Ось вставили і нічого не змінилось, так? Далі файл, зберегти як. Е, так, це у нас робота в групах. Так. Тепер ми завантажуємо навіть, та ні, давайте отак. Ну, давайте я пря-, прямо сюди завантажу, так, а ви все одно ж будете по-своєму завантажувати. Отже, я завантажую, це у нас Морозенко, робота в групах. І ви так само, пам'ятаєте, надаєте доступ, тільки вже завантаживши на свій диск, так? Ось, ми відкриваємо цей файл. І вони тоді можуть писати прямо в отих рядочках. Лінії можна витирати. Тобто так само натискають сюди.
Можу редагувати, воно вже є, бо ця папка вся надана з наданням права редагування. Все. І от, наприклад, я заходжу зараз за цим покликанням як учениця. І, наприклад, я відповідальна в групі за те, щоб записувати. Там ми обговорили. І от я можу тут написати «Дякую». Так. Дякую лорду. Навіть, бачите, воно... Так, лорду. Це в нас песика так звати. Тобто оці ці лінії ми можемо повидаляти тоді, що він у мене є. Наприклад, ось так. Бачите? І навіть вони можуть там колір змінити. Ну, я скасовую те, що я написала, щоб воно у вас збереглося так, як було. Все. Так, я його закриваю. Продовжуємо. Пам'ятаєте, я вам вже показувала, як користуватися вправою Quizizz, так? Оцініть свою роботу на уроці. Тобто це та ж сама вправа, час від часу ви її використовуєте. Далі картка самооцінювання, рефлексія. Хвалите дітей, бо оцінок ми не ставимо, відзначаєте сильні сторони і ще над чим потрібно попрацювати, тому що теж тільки хвалити – це теж неправильно. І ось три варіанти домашнього завдання. Або скласти десять питань до оповідання, або продовжити фразу «Вірні собаки визначається», або виписати загадки про дружбу і любов. Дякую вам за увагу. Зустрінемося на практичних заняттях. Бажаю мирного неба, внутрішнього спокою, океан щастя та натхнення.